Тепер виконувати усі побутові справи йому допомагають спеціальні девайси. Аби поїсти, Ігор використовує адаптивну ложку.
Одним нажаттям вона опускає ложку і ловить по тарілці. Вторым нажаттям вона набирає до бортика.
Ігор просто натискає. Тобто декілька натискань, от натиснув, ложка опускається, натиснув, вона шукає їжу по тарілці.
Вдягається чоловік за допомогою гачків, а побутові девайси кріпляться на спеціальні тримачі.
Ми бачимо одразу на дверях крючок, він служить нам для того, щоб Ігор знімав ось таким чином шорти і міг сходити в туалет. Також у нас тут на стіні адаптовані крючки і рушник. Ігор самостійно витирає обличчя після того, як чистить зуби. Зубна паста зафіксована просто звичайним скотчем, він її видавлює, відкриває зубами. Далі тут у нього електрична зубна щітка, тримач ми адаптували. Він вмикає її плечем, видавлює зубну пасту, набирає, відкриває кран самостійно і чистить зуби.